Доброго дня, шановні аграрії, мене звуть Романюк Дмитро, я менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva в Україні. Сьогодні я хочу розповісти вам про оптимізатор ефективності живлення Блу™ N. У нас в проєкті Агропоради вже є декілька е, теоретичних відео із е, нашим продуктом. А сьогодні я хочу більше розповісти вам про е, практичні аспекти застосування Блу™ N. Отже, ми знаходимося на нашому агрополігоні в Київській області. На даному полі застосовувалася система живлення від господарства. Якщо говорити про азотні добрива, в нас було вісімдесят кілограмів діючої речовині. Позаду мене знаходиться ділянка, оброблена нашим оптимізатором ефективності живлення Блу™ N. А лівіше в сторону від мене є ділянка без Блу™ N. Сьогодні у нас третя декада вересня, і, як бачите, кукурудза вже перебуває в фазі повної стиглості і готова до уборки. Блу™ N застосовувався в першій декаді червня в його нормі триста тридцять три грами на гектар. Кукурудза в той час перебувала в фазі п'ять-шість листків, і внесення відбувалося в ранішні години без додавання бакових сумішей з іншими продуктами, тобто Блу™ N застосовувався самостійно. І тепер давайте порівняємо, які візуальні прояви нашого оптимізатора живлення, і пізніше також покажемо вам результати комбайнування з даних ділянок. Отож, я зараз е- знаходжуся на ділянці контрольній, тобто без застосування Блу™ N, тільки із е- азотним живленням від господарства. Е- що ми бачимо? Рослини у нас в цілому нормально розвинені, е- але зверніть увагу на розміри качанів. Зараз ми їх зберемо з восьми рослин та порівняємо із качанами з ділянки, де застосовувався Блу™ N. Зараз я знаходжуся на ділянці, де вже застосовувався Блу™ N. Що ми бачимо? Рослини в нас вищі за зростом, але найголовніше, варто звернути увагу на качани, які я вже розкрив. У нас досить такі вони більші. Зараз я їх зірву і ми зможемо їх порівняти в близькості один до одного. Крім цього, на протязі вегетації в нас також спостерігалася більша листова поверхня на даних рослинах і краще розвинені рослини кукурудзи були на даній ділянці.
От, отож, ми зібрали кукурудзу з двох різних ділянок, з контрольної та з ділянки, де був застосований Блу N. Збирали з восьми рослин в ряд. Отже, що ми бачимо? На ділянці з Блу N у нас більш вирівняні качани та більш виповнені. А, якщо подивитися на контрольну ділянку, у нас є качани різних розмірів і вони, очевидно, менші від качанів з ділянки з Блу N. А це дає нам змогу очікувати непогану прибавку врожаю. Збирання на цьому полі буде відбуватися на протязі цього тижня, і пізніше ми продемонструємо вам результати. Отже, на цьому досліді ми сьогодні побачили як і візуальні прояви, тобто у нас і більш здоровіша вища рослина, так і вплив на урожай. Отож, щоб отримати максимальні урожаї з нашим оптимізатором ефективності живлення Блу N, потрібно дотримуватися деяких рекомендацій. А саме, норма застосування у нас вона одна, триста тридцять три грами на гектар. Часом внесення, на прикладі кукурудзи, це від чотирьох до шести листків. А також періоду застосування. Найкраще застосовувати Блу N в ранні або вечірні години, коли продихи рослини найбільш відкриті. А також потрібно дотримуватися рекомендацій щодо застосування, не застосовувати його із пестицидами, які можуть повпливати на життєдіяльність бактерій. І не варто застосовувати Блу N у випадках, коли рослини перебувають в сильному стресі, чи то від погодних умов, чи то пошкодження шкідниками, чи хворобами. Детальніші рекомендації ви можете дізнатися з наших попередніх теоретичних відео, які, посилання на які будуть в описі під відео. Отже, оптимізуйте живлення та ваш потенційний врожай разом із Блу N. Дякую за увагу і до зустрічі!